На чому ми зупинились там? Зупинились ми на тому, що ми пройшли то водонапорну башню. Так, і далі потрапили, взорвали той танк у німців, е, е, прийшли до музикантів е, з внутрішньої сторони, да, щоб витягнути того чувака. А, ось. А, і зараз там десь зупинились на свічках, да, де треба було там щось поджигати в якомусь там контіні. Типа є. А, це може бути червоний, жовтий. А як зелений зробити? Я ж не можу. Ну цей, допустим, цей оцей, окей. Там жовтий, тут е, ну, такий, де зелений брати? Блять. Фігню. Ну, пішли тоді шукати. Шукати будемо. Ось. Чи маска, чи тут, ну, щось якось з цих треба.
See ya. How can I be of service? What? Where's Asakura? Yurei? It seems our Green Flame quest as King Siyaj has had lasting effects.
Так.
At least this civilization still seems to be in one piece.
По... Почекай, тут же були якісь.
Who are we now?
Там ми ходили, то брали. Наверх ступеньки в нас були. Не поняв, що, куди це мене закинуло. М? А як я назад? Ладно. О, який красень. А,
Aloy, I have news.
давай.
Aloy, I have failed you. The demons from across the sea, <laughs> still they have us surrounded. Our city of Tikal has all but fallen.
Коротше, йди воюй, блін, тобі кажуть. Опа. Чуваки одразу стоять. Так.
Ну. Хопа тобі в лицо. Yes. Так.
I will be closer.
Хм.
Victory or death. Pathetic savages! You think we fear your twigs and twine? Ha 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 ha! Our toys are much bigger and louder! Fire!
Опа, а що там, бочка якась? А як її взорву? То огнестріл треба, чи що? Тюк. Та я так стріли порозхірячу. А ну. Перевірений спосіб.
Yeah. Nice to know our business of kicking their asses.
Старий надійний люгер. <laughs> Чувак, як тобі? Норм? Наче все ок. Так, а що пушка? Пушка-дружка. Не стріляй. Так, окей. Чому я не зміг тебе вбити? Тепер зміг. Ей, мать твою! Неочікувано. От це поворот. Так, тут що робити? Тут ти не пролізеш, там щось є. Пішли сюди. Ей, чуть мимо не натиснув. О. Здрасте. Це ти, курва, в мене стріляла.
This is it, eh? The Frog Shrine. Looks about as lively as a graveyard. Keep your guard up, son.
<gasps> Ля! Ти що ру... Опа. Так, а, лягушка сюда, лягушка туда. То можна наступати тільки на ті, которые... Я!
Які мордою туди тільки дивляться. Так.
Huh. Familiar. But looks a little different this time.
М, Да, мені потрібен факел. Окей. Десь я пам'ятаю, що я його кидав, а де? Погнали.
І Мелк каже, скачи на інший кусок маски.
А, з тої сторони його шукати. А, ну да, їх вже дві, блін. Так, а я вверх. Давай подивимося, що там. Бо там щось відкрилось. А де воно відкрилось, фіг його знає. О. Тітікака какая-то.
Zyanya, please hear me. We must act now.
Here. Тут тут що? Є що пожрати? О, є що пожрати. А тут? Please here. Давай, розказуй. Як обстановка?
Zyanya! Zyanya!
Сіяння? Та-та, це я. Що ти?
Zyanya! I fear this city's nearing an end. My heart waits heavy that we will not see the light of another day if we remain.
Не переживай.
The last of us wait. Enough! Stop that! We have not the time. The last of us wait near the vault within the mountain. But Zyanya, we face one last hurdle.
А, я понял. Блин.
We cannot live without our most sacred text, our maps through generations of science and medicine.
Не понял. А де мій пістолет?
It lies below, hidden inside the shrine of
А де мій пістолет дів себе?
rock, captured by the demons and their machines of war. Aloy has been tasked with retrieving it.
Ні. Десь я пістолет просрав, чи що?
But here, take this. A spark from the flame of Chak.
О. Давай. А, о!
Oh!
Та, та бля.
Zyanya! Zyanya! The sacred text! I'm sure you find a way to...
Все, вали, короче, вмри вже. Все, я понял.
By the whittling stump! You okay?
Та, я нормально. Так.
Oh, woman.
Е,
It seems these demons have with them cannons and are hell-bent on wreaking terror on these people.
тепер все понятно. М. А, то ця ж палка якраз, щоб розжигати ці свічки, да? Щоб відгадати те завдання вже. Ага, а ну почекай, все, я зрозумів, коротше. Ну, я і так зрозумів, що інша палка, бо, бо вона сказала, що треба тобі інша палка. На, все, ось все.
Whew.
Все, я понял.
Joshua Day would be proud.
Ну, ми тоді поки що до... ну, туди не будемо йти, да? Ми підемо зразу до цих чуваків оцих. Міняння.
Hiya, girl.
О, во. Тепер мені потрібна ця палка. Палка, палка, ось ця. Да? Ця. А, ну, вона горить, в принципі. Так, це має бути зелений. Є. Це просто зелений. Це синьо-зелений. А, тоді це треба. Ось, ось.
Oh, Harry, that's it.
Це. Наконец-то.
You have a lovely green aura.
Капець. Давай вже.
You're a balanced person who seeks balance for everyone. A good sort, in other words.
Угу.
That's the plus side. On the negs, you may be prone to envy. You got a touch of the green-eyed monster in ya.
Так, гри... Зеленого монстра випустив, да.
I got it.
Давай.
This tonic here will expel anything untoward you may be storing inside ya. Careful, though. It's a laxative.
Угу.
Very powerful, too. A drop or two will do ya.
Проносне, что ли?
Um, maybe indulge after the gig, eh, Harry?
<laughs>
I plan on marketing my tonics once we all become superstars and don't need any punch and press.
Ага, ага. Ага. Ну давай.
Well, damn. She's a regular plumber. Taking a leaf out of Ian's book, ain't she? Unclogging pipes and all.
Ти будеш срачка. А вот чого.
Uh,
Слухай, а вот, а, я понял, вот чого це, це, этот, блядь, вампус нарисован, то по- проносне, понял?
knock them out.
Потому що... <laughs> Точно. Так, назад. Проносне. Я понял, його треба штребану тому дати, щоб він там пішов обсиратися, коротше, понял? Ага. <laughs> Дробовик. Ладно, потім. Цей любується гітарою, той в дартс пограв, туди я забрав цьому.
Harry, what's going on?
А, а це треба, щоб он більше щось, щось п'є, але непонятно, що він там п'є. Мабуть, пиво, але. Ага, ось він поставив його. Все, я понял. Вали давай. Надо, щоб он залез в той туалет, да?
You're surrounded guards. What are you afraid of?
All right. The deed's done. Let's clear the runway. Eh, not too far, though.
Давай.
I think we the fireworks.
Пий, курва. Все, я зробив, що треба робити. Давай, обсирайся, коротше. Так, ну. А, мабуть, в нього десь цей від, від, від цього, да, підйомника ключ є.
My stomach!
Ага. Так.
We got a fair bit of time to kill.
О.
Come on, be a sport.
At last.
Що, що, що робити? Що шукати?
It's true. Good things do indeed take time. All right.
Ага.
No time to diddle down.
А, о, ключ. О!
Fantastic. Well done.
Все, чітко.
This should help us get the crane moving around in no time. That seems to be to this beast's liking. Let's wake it up and see if we can't lower ourselves down a portaloo pinata. Careful, though. This is one thing I really prefer not to break.
А я не можу поставити вниз вниз? Він не достає, да, мабуть? Ага. Це чудочангою то, блін. Уж.
Take a bow. Take a goddamn bow.
Все.
You've earned this.
Тепер
Now, let's follow up with something good.
можна їхати до того барабану, де от ось все, да? Господи, як намутили, бля.
And we're back for an encore. Well, let's see if all of our... Well,
Нарешті, блядь, наркоман. Виходь звідти. Що ти? Сралось там.
What a trip. Met this bird who was a bit all right, that is, until she bundles me into this bloody portaloo. Then bizarre.
Наївся суші і обісрався, короче. А хтось його там замкнув, короче.
Told me the life in here by a talking poo.
Ага, конкуренти, походу.
I'm sure it's profound and all, but I couldn't concentrate when it had the worst breath.
Давай вже йди. Іди працюй, давай, курва.
Is it something, Mary?
Туди, давай, туди. О, давай подсрачника тобі зараз дам. У мене жаба в кармані.
now that's one of... Harry, you okay?
Whatever gets you through the night, hun.
Опа.
If you can belt those skins with the same gusto you've taken to the frog, we'll be rock immortals.
Що? Оно смещено, понял? Типа, не в это, не в тему, короче, блядь.
Die. My daddy said it's the hand of fate. Been like that his whole life. They say you play the hand you give it,
Бестолковая хрень вообще.
and the house it always wins. So I'm running, I'm running, got the reaper on my back. No one ever gonna get a hold of me. Blaze the fire across the black. I'm punch a hole in the sky.
<laughs> Что? Все? Молодец. Отработал, курва. Америка, вот вам палки, все, давай. Все.
That was incredible! I've never heard something like that, Harry.
Incredible, да, все.
You beauty!
Давай, пішли.
What the? Am I running behind, or is time slowing down?
Що? Що сталося? Хтось здох. Хтось, щось у лісі здохло.
A, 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 a singularity, a black hole, in all my days.
Що? Сингулярність якась. Егегей.
My friend, I think we've reached the end of this here road. It seems
А, мы закончили дорогу в этой.
stationary presence has been remade, causing the black hole we see before us.
А,
Now, to somehow close this thing.
мы закончили цей левел полностью, короче. Ага.
Up to leave it open. Hold your pretty horses. Do you think one of them vials we found in the sanctuary could be the answer to closing this portal?
Так, блин. Там ми то зробили, там ми то... А, надо вернуться, наверное, там, где маска, да, пройти то до кінця. Ага. Так, так, куди нам ця маска, да, нам потрібна? Маска нам потрібна. Зел... А, зелена паличка нам потрібна, мабуть, ще буде, да?
Softly, softly, Aloy. Let's see what we... Well, tarnation! Boxed in like a dime novel.
А, бля.
Ain't that just cliche?
Ні.
Ah, finally! We've got our sacred... Well, I'll be doggone. This certainly looks like our said sacred text. Interesting markings on it. Let's pocket it.
А я не знаю, може треба бра... ну, брати з собою ці жаби? Мабуть, хер його знає. Хай буде. Не знаю, на що вони.
Тут що? Тут ж нічого не такого нема, да? Треба... А, о курва. А як я... Подожди. А, мабуть... А, це я, я понял, на іншу треба перемикнутися, бля. А, оце. <laughs> Ох, ніфіга, її розковбасило. <laughs> Тут що? Тут це є? Є, є що? Нема нічого. Кухаль. Ну. А. Да, це головоломка знову буде якась. Це? Що? Щось є ще розбивати? А, є, о, бля.
Okay, okay. Well, let's not diddle-daddle.
Знову це шарлатанство.
Damn it, what's going on? Curse whoever these Mayan gods are. Maybe there's a doorbell.
Так, а я ж не понял, яка різниця. А, бо воно крутить все разом, да? Ну так, мені потрібно це поставити цей вниз, цей покрутити сюди. Якось отак ось, бля. Цей крутиться разом з цим. Так, а цей.
Righto.
Ось.
Let's crack open this stone fortress. Lord knows the key to this door came at a cost.
Жаби. Та, блядь. Дурня якась.
Incredible! Well, carry onward. Let's not yet.
Заглючило щось, диви. Ну, наприклад. Ну.
Якийсь бред, короче. Та вечірня фізкультура, бля. Слухав? Опа. Що, внутря будемо лізти, да? Ну, давай.
Whew. I am unwanted.
Наче нічого складного.
That was one intrepid journey, no doubt about it. Ah, I guess we push on, try find these last few survivors, get this sacred text into safer hands.
Саня горит. Ага, вот так. Непонятно, короче. Меня зовут Саня, походу. Аня.
I'm here.
Аня, I'm here. Почекайте, бачиш, я тут зайнято трішки. Що ти хочеш? Що ти кричиш?
Sanya! I'm here.
Заня. Ага. І що? Ти тут? І що мені робити? Бля, щас поди угадай цю комбі... комбінацію. Три...
Sanya!
Що ти хочеш? Давай.
I'm here.
І що? Ну, я тут. А, во.
Zanya! They came from nowhere. A bright flash. And then... <coughs>
Давай я тобі допоможу вже.
The sacred text. We must save it for the future of our people.
А, the people, да.
They said it before. Use this key. Steal it away from these d- demons.
Ага. Так.
This poor soul. Well, I'm not one to forego a dying man's last wish.
Відпочивай. Так, окей. Треба відкрити цей замок.
So let's save this text, pronto, before whoever works against us gets another chance.
Ля-ля-ля. Тут щось є. Тут нема. А? Так. Ну давай. Зараз відкрию цю двір. І трішки перерив зробимо, да? Цей, цей, цей.
Huh, someone's trying to start a trend. All right, there's bound to be something here with those symbols on it.
Та в смислі, я ж тобі так поставив.
Все? Easy.
Paint me red and call me a bard. <laughs>
Ой. Нафіга воно мене кинуло. О, палка-копалка. Це я знаю таку палку.
Well, this better be worth the price she paid. It's a bit more than the one we found at Woodrock.
Вона що, нам потрібна тут? А, подожди, а, а, а я ж в одну вставив, а іншу де? Це ж її треба забрати звідти, чи що, блядь, тепер? Оце було. Ну, тут вони були. Точно. Бля! Точно. Точно. Ось одна, ось інша, і я вже... На цьому я і закінчу, мабуть, сьогоднішній стрім. Та, блядь, не лізе. Чого? Що не так? Бля. Ось така фігня, моля. Добре, на цьому закінчимо. Далі буде. Всім дякую. Заходьте ще, як то кажуть.